Записую відео у тих, кого є такі автомобілі, як Mitsubishi Pajero, Mitsubishi L200 і також, можливо, інші Mitsubishi, в яких стоїть отака антена іммобілайзера. От. В неї тут 4 провода йде, два провода на підсвітку, ось лампочка, а два провода на антенну. Антенна являє собою така кутушка, от, стандартна і все. Якщо у вас буде помилка по іммобілайзеру, вона може виникати у будь-яке там три, мабуть, коди помилки, які будуть зв'язані з антеною. Мабуть, помилка B1722, от, і там іще якісь там помилка антени, і ще там подібні проблеми з іммобілайзером. Одна із проблем — це оця кутушка. В інтернеті ніде не міг знайти інформацію, ніде не було відео по поводу несправності цієї кутушки. От, якщо вірити технічним характеристикам, то якщо міряти контакти, які йдуть на саму кутушку, тобто на оці ось два провода, вони виходять ось білий і чорний. Міряємо оці ось два крайніх контакти. Раз і два. От. Міряємо сопротивлення, должно бути 2 Ома і менше. Не більше 2 Ом. Якщо у вас ці показники будуть виходити за рамки, тобто буде тут, як на цій кутушці, тут 12 Ом показує. Машина не заводиться. З машиною перебрали всі блоки, перевірили, от, всі контакти, всі роз'єми, все прозвонили, все перевірили. Машина не заводиться. В останню чергу знайшли десь одну маленьку статтю в інтернеті, що должно бути супротив такий-то і такий-то. Знімаємо, перевіряємо, 12 Ом. Коли почали розглядати кутушку, саму, ось тут корпус трошки пошкоджений, то в цій зоні, на камеру непомітно буде, непомітно, на жаль. В цій зоні помітно таке пошкодження, вроді як заплавлене або ще щось. Скоріше за все, вже порушені витки, між собою замкнуті і збільшений супротив. От, опір, точніше. Тому в кого є проблема з іммобілайзером, обов'язково зверніть увагу на оцю кутушечку. Вона дуже швидко перевіряється, зняли кожух руля, зняли роз'єм, кинули мультиметр, який є в кожного практично, бо його не важко купити. І перевірили цю кутушку. Кутушка ця заміняється просто. От, купили по номеру, тут є номер. От, кожного він різний. От, замовляєте новий, беушний або ще який. От, знімаєте, ставите, підключаєте, вона не прошивається, не підшивається. Це просто звичайна антенна, яка вловлює частоту вашого ключа, от, в замку запалювання. Тому, в кого така є проблема, зверніть, будь ласка, увагу.